Усім привіт шановне панство! Зараз ви дізнаєтесь чи вважали б вас красивими понад 200 років тому. Бо говоримо сьогодні про канони української вроди. Як українці бачили своє життя десь за такою схемою: народився, охрестився. Одружився, народив та виховав дітей, помер. А от щоб вийти заміж чи одружитись, треба бути гарним, і особливо, якщо ти дівчина. Як би це зараз не звучало, але тоді було інше суспільство, іншими були й архаїчні правила та норми. Отож, що треба було мати, аби привабити хлопця? По-перше, це коса. довга, товста та густа. Її дівчата намагалися ще й всіляко прикрасити квітами та різнокольоровими стрічками. На гуцульщині, як тільки дівчинці виповнювалося 6 років, їй вперше заплітали косу, примовляючи, як зв'язую все волосся на тобі, абися тримало з усіх чотирьох боків, так аби в'язала до тебе з усіх боків парубки, котрий тебе узрить, аби за тобою умлівав, як риба за водою. Чоловіки також вважалися привабливими, якщо мали густе волосся. А якщо ще й кучері, то дівчата точно за таким парубком умлівали. І надзвичайно бажаним був той, хто мав вуса. Воно було ознакою зрілості, мужності та гідності. На Гуцульщині навіть казали: Мужчина без вусів то баба. Чи то пару бочок, що на бік чубочок сидить коло столу, як зражіть цвіточок. Не одна дівчина, та й не одна мати. Хочуть свою дочку за нього віддати. Як у чоловіків, так і у дівчат перевагу надавали чорнявим та русявим, а у трудих та світлих вважали негарними. Тебе, ніс аж похилився, ще й на губи задивився. В тебе очі, як у рака, а родити як собака. Стосовно обличчя за численними фольклорними текстами можна вивести таку формулу: чорні брови, карі очі, біле личко для дівчат ще важливий елемент здоровий рум'янець, тому личка українок часто ласкаво порівнювали з ружею, ягідкою або яблучком. Ластовиня на обличчі вважалось негарним, Тож, якщо дівчині пощастило його мати, вона намагалася забілювати сметаною. Рум'яна чорнобрива, оченьки як ясоньки, губоньки, як роженьки, рученьки, м'якесенькі, ніженьки, малесенькі. Гарна, я, як квіточка, любоя, як зірочка. Стосовно ідеального тіла, яке воно було в уявленні українців, занадто худих не любили, про таких казали кволі або сухі, занадто товстих також. Їх називали тилусті або гладкі. Але у цьому питанні йдеться не стільки про візуал, скільки про користь тіло і дівчини, і хлопця мало бути дужим та витривалим, адже тут основний критерій фізична праця. Її було багато і майже все робилося вручну. Тож тіло мало бути таким, що витримає навантаження господарства. Густо зрощені брови, горб на спині, великі родимі плями, фізичні вади типу, кульгавості, а особливо каліцтво, робило людину негарною в очах суспільства, а могли піти іще далі. Бо, наприклад, жінку з горбом запросто могли вважати ще й відьмою. Завершити свою розповідь про канони української вроди, хочу уривком із роботи простої селянки Ганни Демірської, яка жила у 19 столітті на Київщині і писала про своє життя. Осталася сама у хаті, вилізла на лавку і подивилася у дзеркало, яка я на вроду: чи гарна, чи погана. Я довго на себе роздивлялася. Я побачила у дзеркалі гарненьку дівчину. Коси чорні, брови чорні, очі темно-зелені, блискучі із чорними скалочками і чорними обводками. Вія, чорна та довгі, смуглява, щоки червоні, як крашенки. Я дуже була довольна. Я побачила, що я була краща за всіх дівчат, з якими я гуляла. в очах того, хто дивиться. Ось який висновок я хочу зробити. Не порівнюйте себе ні з ким. Ви прекрасні такі, які є. Ба більше, ми з вами живемо зовсім в інший час, де не треба вже відповідати чиїмось стандартам.